Незрозуміло, як ви кажете, що хто нас туди пустить. Та ми нікого питати не будемо, розумієте? Ми є, ми є, ми є суверен в цій країні. Ми підемо на вибори і проголосуємо е, за ту політичну силу, чи партія це буде, чи це буде кандидат в президенти, які виконують наші, е, наші умови. Наша умова – це е, що надати громадянам право приймати закони. Перше, доповнити дев'яносто третю статтю Конституції, де записано, підробної Конституції, де записано, що, що право подачі законодавчої ініціативи мають президент, Кабінет міністрів і депутати Верховної Ради, а самого суверена забули включити. От ми хочемо, щоб перше нам надали право петиції, прошення писати до наших найнятих на роботу нами державних службовців і до президента в тому числі. Ви йдете на посаду державного службовця, ви не йдете на посаду монаха. І ми хочемо, ми вам ставимо вимоги. Перше, що ви приймаєте, ви як тільки пройде інавгурація, ви подасте на розгляд Верховної Ради позачергово законопроект про надання громадянам прав законодавця. А все те, що ви кажете, дивіденди, ми самі будемо отримувати, розумієте? Нам потрібен президент, е, е, на це держслужбовець вищого рангу, а це, але це державний службовець. Нам не потрібен монарх. Ми самі е, оберемо такого президента, який подасть на розгляд той законопроект, який зробить нас законодавцями. Розумієте, в чому кардинально не сходяться наші позиції? Якщо ви хочете, щоб ми вас підтримали, ми це залюбки зробимо. Але ви повинні вивчити, що ми хочемо. Значить, ми провели опитування у Фейсбуці. Значить, вісімдесят відсотків опитаних громадян хочуть бути законодавцями. Розумієте, да? Тому те, що, те, що ви кажете, нам не підходить. Нам не потрібно, щоб ви з наших грошей, які ми сплатимо в бюджет у вигляді податків, потім виплачували нам, е, значить, е, оці гроші з національного багатства. Це наші гроші, ми їх самі платимо у бюджет, і ми самі хочемо бюджет, приймати закон про бюджет, тому що це наші гроші, всі до останньої копійочки. А президент нам потрібен виключно для того, щоб е, забезпечити оборону країни. Не ви нам будете давати гроші, а ми вам будете, будемо давати наші гроші, тому що це не ваші гроші. Бюджетні гроші – це наші. Ми вам дамо на оборону стільки, щоб ви змогли вигнати звідси окупантів аж до Волги. Розумієте? Ми вам оснащимо.
Сергій, ти казав, що коротко.
Коротко, все. Розумієте, в чому розбіжність наших позицій? Будь ласка, вивчіть нашу концепцію. Дякую.
Це щойно ви чули Слюсаренка Сергія, щас хвилиночку, я поясню.
Валентина, Валентина, я
Це ідеолог, да, це